Миші жили, говна кругом повно. Вроді тут все ціле, ну вон насцано. Все там згризено. Защиту погризли. От дирку вигризли. Так, ми тут воняє говном. Зараз побачимо, що там всередині. Пиздец, говно. Ёб твою, ебать, блядь.
Я що казав, бля? Я що казав, бля? Ебануться, бля.
Ебануться, я думаю, що йому
Короче, я так понимаю, сьогодні кучу їде, блядь. Що толку його вести, блядь?
Охуеть.
А я, бля, мишей тільки немає, блядь.
Пиздец, я ще такого не бачив. Ні, це всяке було, ну. А я думаю, що йому так важко цьому мотоциклу.
А я ж ти кажу, бля, що я таке бачив.
Бля, йобаний в рот. Воно хоч не.
А ну, чекай, дай отвертку, я сейчас откручу ці, щоб підняти. Може там прогризеш туди?
Блядь. Щось там сітка, може бути щось, що нема. Пиздец.
Оце.
Знімаємо, бля.
Давай, давай, я тримаю.
Повезло.
Та тут теж не добрий день.
Ну да, ну лучше, чем хотелось бы. Йобаний в рот.
А там що було? А, тут
Нормально, сітка. Якби не сітка, вони пролізли б нахер в мотор.
Да, бач, а так бачу, вони прогризли вони до цього.
Короче, пиздец. Новый фильтр стоял, кстати. Ну, в принципе, херня. Сейчас продуем, де можна вставить.
Да.
Я думаю.
Легше даже дихати.
Я в індусах, кстати, бачив, там це нормальна історія така, що ну смердить пиздец, дохляті ми.
Ну.
Ну,
Я не удивлюсь, якщо там десь миша, блядь, полишилась.
Здохла, ну смердить сцяками. Я тільки бак підняв, смердить сцяками. Ні.
Оце так купляй наугад мотоцикл.
Да. Оце чувак купив отак десь на. Не знаю, де він його купив. Сказали, що стояв дуже довго, треба обслужити. Експертиза показала, що це десь часник, походу. 100%.
Солома яка, блядь.
Ну, фільтр новий. Ну, подиви, нулячий фільтр, вона ще так ровненько в центрі, молодець. Вообще ровненько в центрі так розмістилась. А це що? О! А це та обшивка, яку ми знайшли, блін.
Да, утеплитель, бачиш, витягав.
<laughs> Це з обшивки. Коротше, тут у них було кубло. А що, тепло під баком, на голову не капає.
В сараї, блядь, в сіннику стояв мотоцикл.
Пиздець.